Що, не слухається?
Ні.
Ні.
А що треба, щоб слухали?
Ну, трошки. Доброго ранку, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і самий відповідальний циган. Самий відповідальний циган. Да, Наталя Анатоліївна?
Да.
Скажи.
Самий відповідальний.
Так що, друзі, п'ятниця, не п'ятниця, четвер у нас.
А ну, обережно, обережно, обережно.
Четвер. По старій накатаній схемі. Зарізали кабанчика останнього із виводка із тої клітки. Дав би Бог, щоб не останнього, дав би Бог всім, хто тримає домашнє господарство, щоб в них не було останніх кабанчиків. Вчора спілкувався з Сергієм Стрілецьким. Ой, поспілкуєшся дуже-дуже морально тяжко і не можеш навіть представити себе на його місце і краще не представляти. Так що, друзі, з Херсонської області, хто не дивився канал Сергій Стрілецький, якщо є можливість, зайдіть на канал, підтримайте чоловіка. Остався без нічого і вже додому вертатися не буде. Вчора я з ним спілкувався. Вже буде десь облаштовуватися, ну, тобто вже там, де він або зараз знаходиться, або трошки ближче сюди до центру. Ну, наскільки вийде. Так що, друзі, щоб у кожному господарстві, хто тримав і тримає, і хоче тримати, щоб усе було чин-чинарем. Анатолій, а ти чого не здоровкаєшся?
Ну ти ж балакаєш, що я буду перебивати старших.
Право. В смислі, наскільки я тебе старший?
Ну все одно старший.
Да.
Доброго ранку. Ми з України.
Розкажи, що ти циган, бо я вже просто задовбався.
Ну чо, чого я циган? Бо в мене, чу, бо в мене коріння циганське.
Да, кажи. Щас я переведу.
Ну кажи родословну свою, де ти?
Коріння циганське, у мене батько, циган, мати наполовину циганка. Хто я буду тоді? Єврей чи що?
Ні, ну що, що, євреєм якби ти був, то свиней би не різав точно?
Ну, ну так? Ну, так я ж і кажу, ну чого я циган? Попитаю в недрі, де живе Чубар, ну, хай Чубаря знаю там. Попитай, де живе Кобзар Ліда, де живе Кравчук Ліда. Ніхто не знає. Попитай, де живе циганка, прямо під хату підвезуть.
Чи ж, чи ж то хіба в Кравчуків фамілія ця циганська, чи що?
Ну подожди, ну мене матері, е, матері фамілія дівоча по бабі.
Ага. Ага.
Кобзар.
Ага.
По чоловіку Кравчук.
Кучми чи що?
Де... <laughs> Кравчук фамілія.
Я поняв, чуєш?
По чоловіку.
По-другому.
По первому.
По першому, по циганському.
Да.
Так то я ж те, що ти питаєш?
Кравчук.
А, то це, виходить, наш президент був теж цього?
Та які ні? Це, це однофамільці, які при...
А я думав, що ви з одного табора.
Диви.
Чуєш, тільки що то непонятно, хто чим займається.
Він сам е, перший чоловік, це старшого брата батько.
Угу.
Він сам із Рівенської області, Володимирецький район, село Більська Воля. Оттуда. Мати була там у невістках. Потім переїхала в Переяслав, Хмельницький, назад на, на батьківщину. І також осталася там у Заготскот. Раніше такий був, було таке підприємство, де було все. Корови, телята, бички, барани, свині. На той час все там було. Робила, поки не зустріла мого батька. І так появилась, зразу появилася сестра, потім появився я.
Зразу, тільки зустрілися.
Ну, я маю в виду, що ну, пер, пер, перша появилася сестра, потім, потім я.
Такий цікав. Такий цікав.
Ну, в мене по роду по батьківському двадцять шість дівчат і три хлопці.
В смислі, по батьку?
Ну, двоюродних і рідних.
А, я думав, по батьку.
У мене три, три хлопці. Один покійний, другий зараз живе в Переяславі, а третій я.
А. Я знаю, да.
двадцять шість дівчат.
Де ти народився?
Під черкаською границею.
Чого ти народився?
Ти чого, зробили?
Мені просто, я знаю, ти мені розказував.
А?
А?
Що? Село Софіївка, знаєте таке?
Да.
О, Черкаська область. Перше село Черкаської області. Отам я родився.
В
Може хтось там і не вірить, чи вірить, на той час там був циганський табір.
Так.
Я родився в польових умовах.
Мені подобалося, як ти мені розказував, яка закалка у циган.
Ну, положили під деревину, якщо два, два там чи півтора часа полежав, якщо умер, значить, значить не свій. Якщо вижив, значить циганський.
Так що, друзі, така відповідь. Така широка, розвернута від Анатолія Анатолійовича Чубаря, цигана.
Пряма, яка, яка є, да. Пряма, яка є.
Чи ж я не поняв, матері фамілія Кравчук, у тебе Чубар.
О, бать, бать, батьків, батьківська фамілія.
А, по батьку, по батьку, по батьку, я думав по чоловіку.
Ні, у мене батьківська фамілія, е, так як...
То ж фамілія твоя по батьку по рідному, по, циган, по цигану, Чубар. Все, я поняв. Так що, друзі.
Тільки в нього, коли була у нас, був у нас пожар, е, я у п'ять років спалив хату.
То моя фамілія була е, по батьку Чубар.
Красавчик.
А як робили документи, то вже записали там, зробили помилку і записали Чубар, м'який знак.
М.
Тобто я по-настоящему фамілія моя Чубар.
Так що, друзі, так, отака невеличка відповідь. Сьогодні у нас четвер.
Тим, тим, хто, тим, хто питає, що я циган, да?
Да, чого він циган. Так що зарізали кабанчика, Анатолійович приїхав п'ять годин ранку. Була в нас повітряна тривога, ну але ми працювали. Тобто все, пішли все одно працювати. Анатолійович свинкою займався. Анатолійович, три секунди, я ще цього завершу.
Кабанчик.
Да. О, так що Анатолійович посмалив е, свинку, посмалив він її, чого вона така темна, бо там хтось пише, там погано помили. Ми її смалимо з мішковиною отакою. Хто дивиться нас перший раз, отакий мішок. Ну, раніше були у нас ляні, там крапив'яні казали, вони з різного матеріалу, це е, тканина, о, це джутові, кажуть, мішки, все постійно путаю. О, тобто з під кави, з-під кави, джутові.
Джут чи курна? Джут чи ку, чи курна джут.
Так що, друзі, е, так що, друзі, отакі справи. Ну, кабанчик зараз посмалиться зверху, потім, коли вже він розбирається, ще раз, ну, перед тим, як розбирається, миється кабан, замивається з боків, щоб там не казав.
Знімається почеревина, витягуються е, всі нутрощі, потім замивається повторно з, з підсракою там і з усім.
Да. Бачки, да, ще бачки замиваються. Так що, друзі, отакі справи. Тобто відповідь на ваші запитання. Так що, кому сподобався Анатолій Анатолійович Чубар, ставте йому лайкосик, пишіть коментарі.
А, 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 а кому не сподобався, може ставити дизлайк.
Да, в кого є якісь запитання, пишіть. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Усім пока-пока.